Доброго дня, мої шановні глядачі! Давайте подивимось, що очікує на Україну у листопаді місяці дві тисячі двадцять третього року. Одразу вилетіло. Якесь обнулення буде. Ну от, якщо вже випала карта, давайте подивимось. Обнулення. Обнулення пов'язане із е, пошуком, е, з пошуком відповіді на запитання е, конкретного характеру. Тобто, і е, завдяки тому це буде як новий шлях, новий шлях, який спрямований на пошук відповіді на запитання стосовно е, втрати чогось цінного і ресурсного. І цей шлях буде знайдений того, що тут іде блокування втрат, блокування, е, ну, скажімо так, розбазарювання, розбазарювання потрібних ресурсів, розбазарювання потрібних грошей. Я так розумію, що це от, ну от, перевернута королева Пентаклів, це от як людина, яка транжирить гроші безцільно. І це буде зупинено. Я так розумію за цих картах, що тут буде, от Україна стане на новий шлях вирішення проблеми, пов'язаний із припиненням корупції або розбазарювання грошей. Не туди, куди потрібно. Ну, ось так. Далі, давайте тепер конкретно дивимось. Україна в листопаді місяці дві тисячі двадцять третього року. Давайте дивимось по військових діях, по обстрілах з боку Московії, по містах, по енергоструктурі. Так, чи будуть обстріли масовані московитами української території у листопаді місяці дві тисячі двадцять третього року? Знаєте, буде, буде того, що тут показані і людські переживання, особливо в нічний час доби. І ці переживання пов'язані із тою смертельною небезпекою, яку ворог холоднокровно спрямовує на людей. Ну, ось так. Будуть обстріли, будуть ще переживання.
І навіть смерть, вона говорить про те, що щось, ну, скажімо так, переворот сознання, вибачте за російську, коли в людей щось може таке статися в ментальному плані, от, в думках, що це переверне все з ніг на голову, з голови на ноги. Переворот свідомості, можна так ще сказати. Ще покажіть. Ну, ситуація так, як була раніше. Е, дивіться, ну от скажем, оце от може як бути сигніфікатором енергосистеми, да? Король жезлів – це от як володар вогню, так? Володар енергії. Тому так само, як і було, така ситуація вже була в нас, коли йде захист тої енергосистеми, коли йде відбиття. Але добре, добре, що ця карта, вона пряма. І ця карта пряма. Це говорить про дуже продуману, дуже злагоджену стратегію організації роботи на відбиття по цілях ворога. Окрім того, шестірка кубків говорить про те, що нам щось дали. Воно дає, хлопчик дає дівчинці квіточку. Це говорить про те, що нам дали додаткові системи захисту по цілях у повітрі із, на, з боку наших закордонних партнерів. Буде важко, буде страшно, але вистоїмо, витримаємо той стрій. Так, тепер давайте подивимось в політикумі, що буде відбуватися в політикумі. Давайте я заберу ці карти. Це вже інше трошки. Так, політикум України, влада. Що буде відбуватися в Україні в політичному контексті в листопаді місяці дві тисячі двадцять третього року? Зміни, дивіться, А там буде відстоювання своїх особистих кордонів, зміни у владі. Дивіться, ось, наприклад, якщо взяти ця карта, от лідер партії, і за ним люди стоять. Будуть великі зміни, і е, люди будуть готові захищати свої позиції, кордони, права. Тобто, я так вважаю, що у політикумі буде поставати питання щодо м, зміни людей, в яких розв'язалися руки, яких розв'язалися руки і які можуть говорити якісь такі жорсткі речі. Тобто ми почуємо дуже багато цікавого і нового про певних політиків. Але у уряді України, можливо, навіть і у місцевих органах будуть великі зміни. Великі зміни. Звичайно, люди будуть не хотіти уходити. Тобто, якщо так, вони ще знаходяться при своїх обов'язках, якщо так, тобто ідіть, ви, ви, ви вільні. Двері відкриті, можете вийти звідси, до побачення. А вони будуть ще чинити опір, не захочуть. І буде дуже багато інформації, ну, скажімо так, можливо, навіть брудної білизни буде витряхнуто про цих людей. Ну, ось так. Але трансформація буде велика дуже. Так, ще давайте подивимось політику. Дивіться, ми дізнаємось про, про те, як дехто відмивав гроші, про те, як дехто незаконно збагачувався, в обхід законів робив гроші, чи відмивав, чи десь там собі складав там частину із, з, частину із тих коштів, які надходили, незаконним чином собі відкладали. І це велика сума. І це дуже велика сума. І, е, знаєте, таке відчуття, ніби навіть люди можуть чинити самосуд над деким, за бажанням самосуд над деякими людьми, які майстерно в лапках відмивали гроші. Ну, ось так.
Тепер давайте подивимось е, економіка, що буде з економікою у листопаді місяці дві тисячі двадцять третього року в Україні. Економічний стан, економіка. Економі-, ек-, економіка, вона в патовій ситуації. І цю економіку підтримують як тільки можна. Ну, взагалі-то буде також говоритися багато слів, які, е, ну, для підбадьорення для людей, можна так сказати, що економічна система, економічна система, над ній працюють, що вона там ідуть якісь оберти, і, але через силу все це буде робитися. От вона от на ладан дише, дихає. От сила перевернута, от задихається, можна так сказати. Але її будуть, знаєте, таке відчуття, ніби як штучно підтримувати якось. Штучно, ну, трійка пентаклів, е, от взагалі пентаклі, як хтось мені, це гроші, да? Це один із значення пентаклів, це гроші, але воно на трієчку, бачите? Воно на трієчку, необхідно буде дуже багато зробити зусиль для того, щоб вона дійшла до десятки, але вона на трієчку, тако собі. Поганий стан економіки. Ну, тут, е, якби нескінченний вибір, нескінченний вибір, важкий вибір, в який бік спрямувати м, ті процеси, які, е, м, які дають змогу е, підвищити рівень тої економіки, якось зсунути з місця ці застійні процеси, якось утримати на вісу е, оці ось е, оберти в економіці. Але знову ж таки, тут дивіться, штучно, штучно. Тут вони думають, як підвищити. І тут, бачите, людина, вона от тут пряма, вона от, як її вразили, да, вона. А тут для людей буде дуже важко. Через силу люди, от нескінченність буде оця от коливання цін, коливання, ну от, е, е, з- цін на комунальні послуги. Ну, воно буде постійно в русі, в русі, воно незупинно, воно, ціни будуть, ну, скажімо так, для людини буде важко. Тому якщо воно от рухається, то воно зростає. Зростання цін буде. Ну, десь відсотків на десять-двадцять щось може дорожчати. До п'ятдесяти відсотків на деякі продукти буде, або на ціни на комунальні буде подорожчання. Буде подорожчання. Вода, електроенергія. Тут, якщо взяти комунальні послуги. Вода та електроенергія. Ну і навіть в людей можуть виникати такі, ну, саркастичні, е, сумні вислови, як «скоро будемо платити за повітря». Ось таке. Далі давайте, ну, давайте ще подивимось стан енергосистеми. Стан енергосистеми в Україні по листопаді місяці дві тисячі двадцять третього року. Чи будуть віялові відключення, ну, або в якій, з якою інтенсивністю, з якою частотою будуть відключення? Так. Ну, по закону з перебоями буде електроенергія. Вона буде то активна, то вона буде зупинена. Але навіть будуть перебої в системі у плані будь-яка, будь-яке підвищення напруги іде перебій. Тобто е, мелькотіння е, світла буде, а потім виключається. Ну, от в домівках так буде. Так, тепер покажіть з боку ворога, чи будуть зазіхання знову зруйнувати нашу енергосистему і зробити нам блекаут на зиму. Е, дивіться, будуть спроби, будуть робити от, ну, ран, рандомні вибори, е, рандомний вибір, куди їм все одно, куди стріляти, головне, ну, в яку місцину, в який регіон, їм аби кудись влучити, аби вибити із стабільності. Так, ситуація буде важка, ну, жезли падають, перевернута десятка, і буде здаватися, що воно буде нескінченно, нескінченно важка. Але е, наші хлопці, ППОшники будуть працювати дуже добре. Звичайно, де інде можуть бути пошкодження, де інде. Того, що ворог використовує знову ж цю підступну тактику е, реби і реальні, радіо, радіоелектронні е, бо, е, бомби, або як воно називається. Ну, в общем, реби і реальні, реальні і фейкові. Тому ворогу, е, от він, він тільки так може це зробити, адже наші хлопці працюють дуже-дуже вправно. Вони розумашки в нас. Тому ворог може кинути, а потім от керовані оці ракети чи дрони, і які важко збивати дуже. Ще може бути, якщо в, в балістичні, звісно, ракети, то дуже важко їх побачити, спіймати. Ну, це, знову ж таки, оця карта п'ятдесят на п'ятдесят залежить від того, яку тактику використовує ворог, на яку відстань, чим він користується. Але з нашого боку буде все, ну, дуже класно. Там, де хлопці можуть, вони відіб'ють все, ну, просто на відмінно. Ну, карта України – це дуже добре, що все в нас буде контрольовано. У нас не буде хаосу. Ну і давайте ще по ітогу побачимо. Україна. Україна у листопаді дві тисячі двадцять третього року. Україна у листопаді місяці. Так, по ітогу. По ітогу. Дивіться, дуже добре, що колесниця пряма. Так, це на військову тему, це є карта активних військових дій, які можуть спричинити переживання людей, адже, ну, кожен боїться за своє життя. Але дуже добре, що ця карта колесниця, вона пряма. Тобто все ж таки ситуація буде контрольована з боку наших хлопців, з боку наших Збройних сил України. І вони будуть захищати нас, не дивлячись на те, що, ну, от вони самі знаходяться під прицілом.
Ну, полюють же ж на П П О, правильно? Ну, ось так. Тому, бачите, ну, добрі карти випали, добрі карти випали е, на дні колоди. Ну, не дивлячись на те, що тут переживання і карта війни, але все одно буде контрольоване. Не буде такого хаосу, як було минулого року. Не буде такого. Ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші коментарі. Дякую вам за вашу підписку, за терпіння. Очікую на ваші запитання. Іноді навіть не знаю, про що робити розклад, адже як якась новина з'явилася і одразу підхопили всі тарологи, починають її мусолити. Я не хочу так. Можливо, від вас буде якесь особисте, ну, тобто не, не, не про особисте життя, а від вас якась особиста ініціатива е, дізнатися якусь інформацію е, стосовно України, стосовно подій. Будь ласка, я завжди, завжди відкрита. Ось так. Ну і стосовно тих диванних експертів, які мені вчать, як робити розклади і як я маю читати карти. В мене своя особиста система читання карт. Карти зі мною працюють тільки таким чином. Я не буду, роблячи розклад про обстріли, говорити про кармічні шляхи нашої влади. Це взагалі нісенітниця, те, що мені написали, а в самої цієї людини, ну, хоч би щось було про таро. Якісь не, не зрозуміло, що там в неї, три відео і нічого більше там нема. І тому, будь ласка, не подобається, проходьте повз, не знецінюйте мою працю. Я стараюся, як тільки можу, допомогти висвітлити якесь запитання. Тому мене не цікавить думка людини, яка, сидячи на дивані, повчає, а сама показати у відповідь майстер-клас мені не може. Хочеш показати, хочеш довести, що я не права, зроби як треба, покажи як треба. І тоді, можливо, я подумаю, чи погодитись, чи ні.
Ось так. Ну і ще, що там вона написала, чи воно, чи він, чи хто це, не знаю, що не було жодної карти про обстрілів. Мої дорогі глядачі, розклад я зробила, він програється. І що, на думку людини, не було карти про обстріли, але обстріли вони відбуваються за моїми розкладами. Тому ось так. Дякую вам за увагу ще раз. І дякую, що вислухали мій спіч. Це просто моя думка. І віримо в наше З С У. Все є Україна. І ми перемагаємо. До побачення.